Всіх вітаю! Ви на каналі Танго Таро. І з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Так. Пропоную вашій увазі прогноз на тиждень, наступний тиждень з 10 по 16 листопада. Але нагадую, що такі прогнози на тиждень вони будуть дійсні саме тоді, коли ви їх побачите. Не треба прив'язуватися до конкретних дат. Сьогодні я вирішила працювати з котячими колодами. Я їх розташувала <laughs> перший, другий, третій варіант по розміру. Перший варіант – це таро примарного кота. Отакі тут котики, які проживають на кладовищі. Така цікава колода. Друга колода, навпаки, така світленька, ніжненька, таро блакитної кішки. Отака колода. І оця сама велика, самого великого розміру, чорне, золоте таро чорного кота. Отака колода великого розміру і дуже така ефективна. І оця колода, як завжди, я буду на неї витягувати першу карту, загальні тенденції тижня. Вона складається тільки зі старших арканів, це Пентаро. Тож обирайте свою колоду. Сподіваюсь, всі тут любителі котиків, <laughs> кошатники, як то кажуть. Обирайте свій варіант і свою колоду. Так, третій варіант і другий ми відкладаємо. Відкладаємо і починаємо з першого варіанту. Прогноз на наступний тиждень для першого варіанту. Загальні тенденції тижня витягую для вас. Так. І сам розклад, сам прогноз. Позитив наступного тижня для першого варіанту, негатив, карта порада і карта попередження. Давайте дивитись, що вам тут карти віщують. Зірка. Дуже класна карта, загальні тенденції тижня. Такі, знаєте, у вас будуть, ви будете мати натхнення, будете якось проявляти свою творчість. У вас буде такий, знаєте, потяг до діяльності, до роботи. Але це ще карта трішечки така холодна, холоднувата і може показувати відстань. Можливо, ви будете працювати на відстані, можливо, з деякими людьми вас відстань трішечки розділить.
Це карта неспішна, загальні тенденції будуть такі, знаєте, не швидкі, коли ви більше мрієте і сподіваєтеся, ніж щось робите конкретне. От зірка – це не завжди і, скоріш за все, частіше показує не активну діяльність, а більше планування, обробка інформації, роздуми про те, як буде, як воно було б, як що б там щось таке. Ну, це більше такі уявлення. Ну і ще повторю, що це карта творчості. Можливо, будете наступного тижня якось проявляти свою творчість. Позитив наступного тижня – сімка мечів. Я нагадую, що в цій колоді оце масть мечів, це луни, мунс, місяці. Да? Сімка місяців, тобто сім мечів в базовій колоді. Сімка мечів в позитиві показує, що ви зможете вирішити якусь проблему, але вирішити її не просто так, а от прям за допомогою якогось креативу, хитрості, да, нестандартного, нешаблонного мислення. Отут зірка також підказує, що от те, що я кажу, творчість, креатив, щось таке, знаєте, от інформацію ви якось будете обробляти не звичайним способом і знайдете якийсь такий вихід із ситуації, який, можливо, на перший погляд і не прийде, ну, не спаде, да, на думку, а ви щось таке, якийсь знайдете, ну, хитрість якусь зробите. Це коли вас, наприклад, не пускають у двері, а ви зможете залізти у вікно, щось таке. І ще в позитиві сімка мечів каже знову-таки про творчість, це тут значення креативу є. Ще сімка мечів – це така, знаєте, дипломатичність, коли ви розумієте, що кому можна сказати, а що кому там промовчати. Тобто це все от ваша хитрість ума. От я цю карту інколи називаю картою хитрого лису. Коли лисичка така, знаєте, вона знає, як зробити, як замести сліди, да, до кого як підлеститися, як використати ситуацію саме на свою користь. От такий у вас буде позитив наступного тижня. Негатив. Королева мечів. Ну, якась жінка буде вам протистояти. Я думаю, що ви з нею будете шукати до неї підходи, а вона буде така холодна, жорстка, можливо, там якісь проти вас готуються документи, папери, і вам треба буде так от вирішити це все, так, щоб все ж таки на вашу користь це повернулося. Це якась, знаєте, ну, взаємодія, можливо, з офіційними органами або з керівником вашим, з керівницею, щось таке офіційне і таке, що немає емоцій. От розумієте, ви не можете ніяк вплинути, не плакати, там, не сльозами, не вмовляннями. Вам треба шукати якийсь хитрий підхід.
Якийсь такий нестандартний підхід до цієї жіночки. Це може бути і чоловік, неважливо, королева вийшла чи король, це людина при владі, людина, яка має важелі впливу. І ось ця людина буде вам, ну, якось шкодити наступного тижня. Ще, ви знаєте, королева мечів інколи показує колишню, от з ким ви розсталися. Якщо ви чоловік мене дивитеся, це ваша колишня якась, чи дружина, чи коханка. Якщо ви дивитесь мене, ви жінка, то у вас може бути колишня подруга, колишня керівниця, хтось, з ким ви раніше спілкувалися, а потім якось ви розійшлися по життю. І от ця людина буде у вас в негативі на наступному тижні, якась така взаємодія, яка вам не буде подобатися, але ви знайдете до неї підхід. Ви просто її вже, мабуть, знаєте з минулого, і ви знаєте, як до неї під'їхати, <laughs> скажімо так, або взяти з неї те, що вам потрібно. Карта порада, десятка кубків. Десятка кубків в якості поради каже, що вам треба звернутися за допомогою в своє коло спілкування, в свою родину, до близьких людей. Вас підтримають, вам здійснять допомогу якусь. Ще десятка кубків може казати, як в якості поради, да? Зберіть всю сім'ю під одним дахом, за одним столом. Поспілкуйтеся, можливо, якщо ви не можете спілкуватися фізично, от за зіркою подзвоніть, напишіть, поспілкуйтеся. Тут порада саме йти в родину, йти в своє коло. Якщо у вас немає такої великої родини або взагалі там не актуальна ця тема для вас, ця карта може показувати співробітників, да, ваш колектив робочий або коло спілкування, ну, якась спільнота це може бути, куди вам, ну, можна піти і ви там отримуєте те, що вам потрібно. І карта попередження туз мечів. От дивіться, скільки мечів. 1, 2, 3 карти мечів в цій колоді. І карта зірка, вона також така холодна трішечки, да? Не близька, скажімо так. Попередження туз мечів. Не рубайте з плеча. От не намагайтеся вирішити раз і назавжди все, розставити крапки над «і» поки що не треба. Шукайте, шукайте вихід. Да? Можливо, вам хочеться поскандалити, можливо, вам хочеться, там, я не знаю, розірвати всі стосунки. Але сімка мечів вам каже, не поспішайте, а пошукайте. Є якийсь інший підхід, інше рішення якесь є. Так, другий варіант Таро блакитної кошечки.
І перша карта, яка покаже основні енергії, основні тенденції. Поки я мішаю колоду, я всіх запрошую приєднатися до мого інстаграму. Там в мене для вас багато-багато пропозицій, експрес-розкладів. І для нових підписників в мене на першу консультацію завжди є знижечка. Приходьте, в мене там цікаво. Перша карта – основні енергії, основні тенденції вашого наступного тижня. І сам розклад. Що нам скаже кішечка? Оця колода в мене доволі така капризна, капризуля, не завжди зрозуміло каже і не завжди відповідає на конкретні запитання. А знаєте, як та кошечка, ти її питаєш одне, а вона щось відповідає інше. Така норовлива трішки, сама собі на умі, скажімо так. Так, карта позитив тижня, негатив тижня, порада для другого варіанту і попередження. Основні загальні тенденції тижня місяць. Місяць. Ну, такі будуть енергії, знаєте, сумніви, тривожність, тривоги, страхи якісь. Але це саме стан вашої, ну, емоційної сфери, вашої психіки. Це не реальні якісь погані події, а саме те, як ви до них відноситесь. А відноситесь ви з хвилюванням, з сумнівами, вам щось незрозуміло. Але незрозуміло саме тому, що у вас немає всій повноти інформації. Ви ще не можете бачити все, як воно є, і вам щось, знаєте, здається. І ви цього, що вам здається, ви цього лякаєтесь, хоча воно ще не відбулося. Тож такі енергії у вас будуть, ну, буде трішечки незрозумілість, мутність якась, да, і саме через це ваші хвилювання і тривоги. Карта позитив, п'ятірка кубків. Це не дуже позитивна карта, але в позиції позитива п'ятірка кубків скаже вам, що найгірше вже позаду. От бачите, з луною як перегукуються. Ви ще, можливо, чекаєте чогось поганого, але або ви ще занурені в свої такі негативні переживання. От щось таке трапилося, я бачу за цією картою, що щось, мабуть, вже трапилось, що вас занурило, ну, в не дуже приємні роздуми, да? Ви зациклюєтесь трішечки в негативі. Але п'ятірка кубків в позитивній позиції, саме в позитивній, каже, що найгірше вже позаду. Вже трішечки можна ще посумувати і дивитися, що у вас ще є щось хороше, не все ви втратили. Ще декілька днів можна посумувати, потривожитися, а потім вже повертатися до позитивних моментів.
Негатив. Ой, бачите, знову місяць. Два рази вийшов місяць у вашому розкладі, і це акцентує нашу увагу. Місяць в негативі каже дійсно, що ви собі багато чого придумуєте. Місяць, коли він такий, бачите, подвоєний, це просто дуже глибоко занурення кудись в печалі, в сумніви, в тривоги, в страхи, в хвилювання, і ви вже не можете звідти вийти. От просто ви якби вже спускаєтесь на дно ваших переживань. Я хочу, щоб ви мене почули. Найгірше вже позаду. Вам треба себе вже збирати і повертатися, повертатися, щоб негатив залишався за спиною. Те, що сталося, вже сталося, ви його не зміните. Бачите, тут просто розлито емоціями, ви просто занурені в емоції. І я так бачу, не в самі гарні емоції. Ну, я розумію, вам зараз, можливо, важкувато, але ви знаєте, от коли 2 місяці, я прям бачу, як ви тонете, тонете, йдете на дно, вам треба якось витягти себе з цього становища і, ну, шукати, от прям насильно шукати якийсь, ну, не позитив в ситуації, можливо, ситуація дуже негативна, дуже сумна або печальна, можливо, там немає ніякого позитиву, але шукайте щось хороше в вашому житті, те, що залишилось. Ну, ніяк не може так, щоб ви втратили буквально все. Щось у вас є хороше, і треба зараз прям концентруватися на хорошому, прям через силу. От дивіться на хороше через силу, займайтеся чимось хорошим через силу, витягуйте себе. Бо місяць подвійний – це коли ви можете прямо втопитися там. Ну, не треба так, не треба. Далі дивимося, порада, ну, десятка пентаклів. Подивіться, це дуже така позитивна карта, і вона каже про спільноту. По-перше, це може бути ваша родина. Не та родина, яка поруч, да, от прям проживає з вами, а це вся родина, родичі, брати, сестри, двоюрідні, троюрідні, якісь там тітки, дядьки, отакі родичі, да, вся родина. Пошукайте там старі, малі, можливо, якесь свято, можливо, зібратися треба, да? Бо з родиною можна, ну я сподіваюся, що з родиною можна з кимось, от знаєте, можливо, не вся родина, можливо, хтось є у вас, хто вас підтримає. Це карта Пентакліва, тож, можливо, хтось вам окаже допомогу. Можливо, хтось підтримає, ну, фінансово або просто ресурсами якимись, фізично, чи поділиться з вами чимось, чи нерухомістю, чи ви зможете пожити там у когось. Ну, я не знаю, що там у вас таке трапилося, але родина – це ваша опора. І це може бути не тільки родина, а близьке коло спілкування, знову таки, співробітники, колектив на роботі, спільнота якась, з якою у вас є щось таке ну, спільне. І це, можливо, ваш бізнес, можливо, ваша справа якась, куди ви вкладаєте гроші, ви звідти отримуєте гроші. Можливо, вам треба зануритися в роботу, карта каже, розумієте, щоб відключитися від таких сумних подій. І карта попередження, трійка, господі, пентаклів, тут болс, м'ячики, я забуваю, трійка пентаклів, попередження. Не беріть на себе дуже багато. Не беріть все на себе, розподіляйте обов'язки, бо за трійкою пентаклів, ну, в такій не дуже позитивній позиції, людина хоче все тягти на собі. А вам карта радить не треба. Робіть те, що відноситься до вашої зони відповідальності, да? А ну, не тягніть ковдру на себе, бо, може, у вас буде забагато. Робіть те, що вам потрібно. Ще карта каже, не вкладайтеся в якісь сумнівні проекти, якщо що, не оплачуйте якісь сумнівні курси навчання. Принаймні почекайте цей тиждень. Цей тиждень не дуже для вас сприятливий, тож не починайте навчання, не починайте бізнес і не робіть якихось сумнівних кроків. І остання позиція, третій варіант, останній прогноз для третього варіанту. Загальні тенденції тижня на наступний тиждень. І розклад. Така велика колода, її можна отак перемішувати тільки вертикально, бо вона не вміщається <laughs> в жіночу руку. Так. Але завжди дуже-дуже влучно щось розказує. Позитив наступного тижня для третього варіанту. Негатив. Карта порада і карта попередження для третього варіанту. Так, розклад готовий. Дивимось. Загальні тенденції жриця. Бачите, що жриця вам показує? Зберігайте таємницю, багато не розповідайте про свої плани, не вступайте в суперечки, не приймайте участь в якихось там розбірках між двох сторін, да, якщо є якийсь конфлікт на роботі чи взагалі поруч з вами, не приймайте нічию позицію, зберігайте нейтралітет. Жриця, як загальні тенденції, може вказувати, якщо ви маєте відношення до езотеричної діяльності, що у вас буде тиждень цьому присвячений, чи клієнтам, чи розкладам, чи ну, чим ви там займаєтесь, да, що у вас буде цей тиждень наповнений вашою діяльністю, і він буде успішний.
Ну, такі тенденції. І вони весь тиждень буде такий не дуже поспішний, жриця, пасивна карта. Можливо, справи якось пригальмуються, або ви їх пригальмуєте, бо жриця нікуди не поспішає, вона дивиться, вона роздумує, вона приймає рішення трішечки згодом. Так, позитив. Дурень чи блазень, карта нульовий аркан, блазень. Це хороша карта. Позитив тижня, що, можливо, у вас щось почнеться з самого початку. Щось починається таке, де ви раніше не були, чим ви раніше не займалися. Це, можливо, легка, невимушена подорож, така, причому спонтанна така подорож, да? Не думали, не гадали, вас кудись покликали, і ви швиденько оцей вузлик зібрали і побігли. Позитив може вас очікувати від ваших дітей, незалежно якого віку, ну, більш, звісно, <laughs> не дуже дорослих. Це взагалі такий настрій, знаєте, веселий, легкий, спонтанний. Тобто сама карта позитивна, але позитив буде в тому, що щось трапиться, знаєте, раптово, несподівано для вас. І це буде на позитив. Ви цього не очікуєте. Неочікуваний розвиток подій, який вас здивує і принесе вам позитив. Негатив. Але <laughs> бачите, як вони перегукуються. В негативі щось у вас завершиться. Ви з кимось завершите спілкування, співпрацю, якась ситуація добігла кінця. Вона, в принципі, за цією картою, вона вже має добігти кінця, вже в неї немає жизнеспособних там якихось тенденцій, да? Воно так і має бути. Але, можливо, це ситуація, де ви були до чогось прив'язані, вона звична для вас, да? Якась була зона комфорту, і вона закінчується. За цією картою буває втрата роботи, буває втрата, відмова в оренді житла, наприклад, хазяїн каже, все, я буду продавати квартиру, збирайте речі, виїжджайте. Можливо, закінчення стосунків, будь-чого, да? Але, ну, і вам це буде не дуже приємно, бо ця карта в негативі, вона сама не дуже позитивна і вона ще в негативі. Тобто, можливо, якісь, знаєте, болісні такі відчуття. Це болісне закінчення, коли нам шкода, ми не хочемо, хоча ми розуміємо, що дійсно прийшов вже строк. Але дивіться, в позитиві, я думаю, що ви дуже швидко відновитесь і дуже швидко почнете щось нове. От втратили роботу і тут же побігли на сайт з пошуку роботи, і причому ви можете не просто швидко знайти нову роботу, а взагалі нову діяльність, нову сферу якусь. І ви скажете, о, мені цікаво це спробувати. Якщо там стосунки якось, да, вже добігли кінця і розійшлися, то знов-таки в позитиві ви зрозумієте, що ви тепер вільна людина, да, звикли, да, там щось було, історія якась у вас була, болісно відривати, розумієте? Але Одночасно ви відчуєте якусь свободу, якесь звільнення. Не знаю, тут якось переплетено дуже. І негатив, і позитив, воно одне про одне щось розповідає. Карта порада. Король кубків. Ну, по-перше, зверніться за порадою до людини, яка вас вислухає, проявить до вас доброзичливість, емпатію, знаєте, підтримає вас. Це може бути якась близька людина, знайомий, дорослий син, брат, батько, чоловік. Або це може бути лікар, або психотерапевт, який просто поставиться до вас дуже доброзичливо, розумієте, він вас вислухає, підтримає і вам стане легше. Якщо ви не хочете або у вас нема до кого звернутися за порадою, то просто король кубків, як порада, він каже, що ви можете володіти своїми емоціями, управляти ними. Да, це емоційний тиждень, я бачу за цими картами, це буде так ото, гойдалки, гойдалки, розумієте, блазень і десятка мечів. Це просто з одного боку до іншого спектру емоцій. І король кубків вам радить, управляйте емоціями, да? Будьте, якби, знаєте, королем своїх емоцій. <laughs> Тобто тримайте себе в руках і направляйте емоції, ну, в правильне русло. Так, карта попередження, дев'ятка пентаклів. Ну, поки що не розслабляйтеся, да, зовсім уже розслаблятися, це поки що не час. І дев'ятка пентаклів в якості попередження каже, отак от на спонтанних емоційних вчинках якихось не витрачайте багато грошей, бо це карта, коли людина собі дозволяє щось таке, знаєте, по-багатому. От не витрачайте дуже багато грошей. Буває таке, от я зразу згадала, жінки, да, коли щось таке печальненьке трапляється, жінка хоче себе побалувати, порадувати. Да, порадуйте, ви можете це зробити, але не всі гроші от витрачайте, <laughs> залиште подушку безпеки якусь. Ось така порада для всіх варіантів. Я сподіваюся, вам було цікаво, корисно і прощаюся з вами до наступних відео.